Вперше в історії Ямполя ялинку поставили <laughs> у фонтані. Ну, до такого маразму ще ні один мер не доходив. Цей фонтан літом не працює. <laughs> Зимою ось він як <laughs> запрацював. Але уявіть собі, як до цієї ялинки дитині, от, наприклад, три рочки, дістатися. Ось це треба долати одну перешкоду. Ось я її долаю. О, тепер піднятися через другу. Треба подолати, ось вона, ця перешкода. Ось я долаю. І дитинка прийшла три рочки сюди. Ось вона. А вверху аж там високо, десь на висоті до метр сімдесят. Перша ігрушечка і перша хвоїнка. Як їй до неї ручкою дотягнутися? А ніяк, бо це задум мера, щоб не вкрали в нього оцю іграшку. Він так окопав цю ялинку. Обніс. Тут, тут ще треба було би йому поставити автоматників по периметру, колючий дріт, вежі для спостереження. Вон там на кожному стовбові висить попередження, що знімає відео. Тут на лавках теж воно висіло, що знімає вас відео. Не дай Боже, торкнетеся <laughs> іграшки чи хвоїнки. Ну жлобство, ну жлобство. Запитується в задачки. Це купу грошей він викинув на ось це. А тепер я повертаюся назад. Таким самим чином треба долати це все. Ось, долаю. Повертаюся назад. Штучну ту ялинку. А все місто у хвойних ялинках. У хвої. Ось, дивіться, їх купа. Вон тих ялинок. Вон біля адміністрації аж дві. Також у цей в іграшках. Прекрасно.